Каліграфія – це мистецтво гарного письма. На першу думку приходить шкільне чистописання, але це трохи різні речі. Якщо говорити про коперплейт, то це елегантне поєднання тонких та нажимних ліній. Зазвичай коперплейт пишуть гострим пером, але, на мою думку, найкраще пропрацьовується форма та техніка саме олівцем. До того ж мозок сприймає олівець як щось чорнове, тому практика виходить легшою. Взагалі, каліграфія ще й гарний антистрес, розвиває навички концентрації та самозаспокоєння, дуже гарно впливає на нервову систему та на розвиток мозку. Про це є багато досліджень. Тож запрошую вас приєднатися до онлайн-курсу з каліграфії олівцем для початківців «Альтернативна каліграфія» за посиланням у профілі. Курс складається із 16 передзаписаних відеоуроків з каліграфії, PDF-прописів та включає у вартість зворотній зв'язок.